Хлопчик-зірка, п'ята частина. Він спитав крота: ти живеш під землею, скажи мені, чи там моя мама? І кріт відповів: ти осліпив мене, як я можу знати? Він спитав коноплянку: ти можеш літати над високими деревами і бачити весь світ. Скажи мені, чи можеш ти побачити мою матір? І коноплянка відповіла: ти підрізав мої крила заради власної втіхи. Як я можу літати? Тоді він сказав маленькій білочці, яка самотньо жила в ялині: де моя мати? І білка відповіла: ти вбив мою маму, ти шукаєш свою, щоб її теж убити. І хлопчик-зірка заплакав, і схилив голову, і просив пробачення Божих створінь, і продовжував долати свій шлях через ліс, шукаючи жебрачку. На третій день він вийшов на інший бік лісу і пішов рівниною. Коли хлопчик проходив селами, діти знущалися з нього та жбурляли в нього каміння, йому не дозволяли навіть спати в корівниках, побоюючись, що він принесе цвіль на зерно. Таким він був огидним. І тоді наймити гнали його звідти геть, і нікому не було його шкода. Ніде хлопчик-зірка нічого не чув про жебрачку, яка була його матір'ю, хоча три роки мандрував світом. Йому часто здавалося, що бачить її на дорозі перед собою. Тоді він кликав її та біг за нею, доки гострим камінням на дорогах не поранив ноги, і з ран почала сочитися кров. Він не міг наздогнати її. Але ті, хто жив неподалік від того місця, де хлопчик її бачив, заперечували, що коли-небудь бачили когось схожого на неї, і сміялися з його горя. Три роки він ходив світом, і ніхто не поставився до нього добре і не пожалів його. Це був такий світ, який він створив у дні своєї великої гордості. Одного вечора хлопчик-зірка підійшов до брами міста, яке було оточене великими мурами і стояло на березі річки. Проте, незважаючи на втому та біль у ногах, він прагнув увійти туди. Але вартові схрестили свої алебарди перед входом і грубо спитали його: «Що ти робитимеш у місті?» «Я шукаю свою матір», – відповів він, – «і молю вас дозволити мені пройти, бо, можливо, вона в цьому місті».
Але вартові глузували з нього, а один із них, потрусивши чорною бородою, поставив свій щит і вигукнув: Правду кажучи, твоя мати не зрадіє, коли побачить тебе, бо ти огидніший за болотну жабу або гадюку, що повзає в драговині. Іди собі, іди, твоя мати живе не в цьому місті. Інший вартовий, котрий тримав у руці жовтий прапор, сказав йому: Хто твоя матір? Чому ти її шукаєш? Він відповів: Моя мати жебрачка, як і я, а я жорстоко з нею повівся. Я прошу вас дозволити мені пройти, щоб вона мене пробачила. Але вартові не дозволили йому пройти. І коли хлопчик відвернувся, плачучи, тоді до них підійшов чоловік, чий обладунок був прикрашений золотими квітами, і на шоломі котрого був крилатий лев, і став розпитувати про хлопця. Вони сказали: це жебрак, син жебрачки, і ми його прогнали. Не треба, вигукнув він, сміючись, ми продамо цю потвору, як раба. Його ціною буде ціна чаші солодкого вина. І старий чоловік із злим обличчям, який проходив неподалік і чув розмову, гукнув до них: Я куплю його за таку ціну. Він заплатив за хлопчика зірку і повів його в місто. Вони минули багато вулиць і дісталися до маленьких дверей у стіні за гранатовим деревом. Старий доторкнувся до дверей перснем з яшмою, і ті відчинилися. Вони пройшли п'ятьма бронзовими східцями до саду, де було багато чорного маку й зелених глиняних горщиків. Тоді старий вийняв зі свого тюрбана шовковий шарф, зав'язав ним очі хлопчику зірці і повів його перед собою. А коли зняв з нього шарф, то хлопчик побачив, що опинився в темниці, де світить лише один ліхтар. Старий поставив перед ним тарілку із запліснявілим хлібом. Їж! Поставив солонувату воду в чашці й наказав: пий. А коли той поїв і попив, старий вийшов, зачинивши за собою двері і закрутивши їх залізним ланцюгом.
Наступного дня старий, який насправді був наймайстернішим із чаклунів Лівії і навчився цього ремесла в того, хто жив біля Нілу, прийшов до хлопчика зірки і сказав, насупивши брови: «У лісі, який недалеко біля воріт цього міста, є три золотих монети. Одна з білого, друга з жовтого, а третя з червоного золота. Сьогодні ти принесеш мені монету з білого золота, а якщо не принесеш, то я відшмагаю тебе батогами сто разів. Швидко йди, а на заході сонця я чекатиму тебе біля дверей саду. Принеси мені монету з білого золота, а якщо не виконаєш завдання, то тобі це так не минеться. Ти ж мій раб».